Скелелазіння – вид спорту, в основу якого покладене вільне лазіння по природному або штучному рельєфу. Його витоки беруть початок в альпінізмі та нерозривно з ним пов'язані. Різниця між альпінізмом і скелелазінням полягає в тому, що в скелелазінні, як правило, є постійні точки опори – гаки, які забетоновані, наприклад, у скелю, а в альпінізмі вони тимчасові. Також альпінізм, на відміну від скелелазіння, дозволяє застосування спеціальних інструментів та додаткового спорядження. 20 років тому завдяки ентузіазму та великому бажанню Артура Печія в Українці з'явилась секція туризму, яка з роками плавно переросла в секцію альпінізму, а згодом скелелазіння. Цей вид спорту надзвичайно складний. Важливим є співвідношення маси тіла та власної сили.
Теперішнє скелелазіння спортивне, як дуже можна порівняти зі спортивною гімнастикою. Це такий координаційний вид спорту, потім ще дуже такий силовий. І що має ще характер, тут це ваша маса тіла. Тобто спортсмен повинен бути максимально бути легким і максимально бути сильним.
Як і в будь-якому іншому виді спорту, тренування скелелази розпочинають з загальної фізичної підготовки. Вони виконують не лише силові вправи, а й вправи на витривалість.
До загальної фізичної підготовки ми відносимо це робимо біг крос в лісі, тобто робимо там 6-8 кілометрів. Це така загальна, тобто підготовка, яка там на витривалість сприяє. Потім ще у нас є заняття в тренажерному залі, тобто це вправи на верхній плечовий комплекс, тобто от такі, які розвиваючі вправи.
Используем специальную подготовку, мы тренируемся на компостборде. Это специальный тренажер, на котором располагаются планочки разной глубиной. Мы тренируем с помощью него кисть. Также мы делаем специальные упражнения на кольцах, как спортивные гимнасты, потому что эти мышцы есть доминирующими в нашем лазании.
В арсеналі скелелазів чимало вправ, які вони розробили разом із тренером Артуром Печієм. Однією з таких вправ є лазіння за допомогою рук або звичайне ж підтягування. Ось на цій драбині лише за допомогою пальців необхідно втримати власну масу тіла. До того ж виступи тут різних розмірів. Не менш важливою є техніка лазіння, правильна постановка рук та ніг. Багато чого залежить і від зачепів, адже вони бувають різної форми та розмірів.
Покатые, щипки.
Это что? Объясни.
Щипок это вот так вот берешь, а покатая, ну, она такая неудобная.
Ногами по виступах теж проходять по-різному, в залежності від виду зачепа опираються на носок або п'яту.
И когда ставите, ставите там вариант или пяткой, или носочком. Носочек раз и давите, сгибаете.
Як і в будь-якому виді спорту, для скелелазіння необхідний інвентар. Є два головних атрибути, без яких неможливо займатися саме цим видом спорту. Перше – це спеціальні скельні туфлі на гумовій підошві – скальники. Вони на кілька розмірів менші від звичайного взуття спортсмена.
Скальник по размеру он намного меньше, потому что, одевая ее, спортсмен должен хорошо носком и пяткой чувствовать зацеп, куда он ставит ногу, или там, где он ставит носок. Носок ноги плотно прилегает к скальнику. Это дает возможность максимальному сцеплению ноги спортсмена с самой маленькой зацепкой, или наоборот, он ее ставит на трение. И он чувствует плоскость, он чувствует поверхность, он чувствует трение. В случае пятки, если скальник хорошо облегает пятку ноги, то при работе пяткой аналогично спортсмен хорошо чувствует сцепление, чувствует даже самую маленькую выемку, он может ее нагрузить, с ней отработать.
Другим невід'ємним атрибутом скелелазів є спеціальний порошок, яким вони змащують руки під час проходження трас.
Магнезия, белый порошок для того, чтобы рука не потела и было лучше сцепление со скалой.
Спортсмени секції скелелазіння тренуються наполегливо та витрачають на тренування багато часу. Щоб постійно тримати себе у формі, вони не лише вдосконалюють власні навички на спеціальному стенді в Українці, а й близько 10 разів на рік виїжджають для тренувань на місцевість, де розташовуються справжні скелі.
В Украине это Крым, это скалы Довбуша в Карпатах, это Каменец-Подольск, Винница, ну и другие скалолазные районы. Мекка, конечно, скалолазов это все же Франция, Италия, Германия, Испания. Наши топовые спортсмены там регулярно, по 7-8 выездов в год, проходят там тренировки.
Спортсмени постійно самовдосконалюються і працюють задля здобуття певних результатів. А показником досвіду та здобутків є маршрути, які вони проходять. Це як підвищення кваліфікації. В Україні застосовується французька система оцінки складності маршрутів зі скелелазіння, згідно з якою розрізняють 16 категорій складності. Кожна категорія ділиться на три підкатегорії – А, Б, С.
Очень тяжело большое количество трасс разделить просто в одну цифру, там, скажем, 8-9, потому что между трассой 8 и 9 категории очень большая разница. Потому существует подкатегория 8А, 8Б, 8С, и даже там бывает плюс, 8А+, то есть это небольшая градация между какой-то той или иной полукатегорией. Но в действительности, когда уже идет трасса спортивной такой направленности 8А, 8Б, между ними очень ощущается разница, потому что это наклон плоскости, это протяженность этой трассы, это сложность зацеп. Ну, очень много показателей. Но человек, который уже давно лазит, тренируется, имеет опыт прохождения этих трасс, он чувствует вот этот плюсик, он чувствует эту букву.
Чем сложнее, чем выше цифра, чем выше буква в цифре, тем, естественно, сложнее трасса.
В Україні на сьогодні немає жодного спортсмена-скелелаза, який би зміг подолати трасу категорії 9А. Є лише одиниці, яким по силам виявилась траса 8С+.
Юра и Павел прошли категорию 8С, категория сложности. Это достаточно сложный маршрут. Они их прошли в Италии, в Испании. Здесь на Украине был пройден сложнейший маршрут 8С+, трасса Матадор в Крыму. Это самая сложная трасса на Украине, которая на сегодняшний день в Украине представлена.
Завдяки бажанню та наполегливості подолати траси перших категорій неважко. Але далі, чим більша цифра, тим більше досвіду, вміння та сили необхідно для того, щоб подолати певну трасу.
От категории к категории спортсмен достаточно долго тренируется. Для того, чтобы, например, дойти до категории хотя бы восьмой категории сложности, это уже, ну, как минимум 2,5-3 года.
Звісно, спортсмени Юрій Дзюбяк, Павло Векла та Олексій Самусь, яких тренує Артур Печій, підкорили вже не одну вершину і не лише України. Рівень своєї підготовки вони демонструють на різноманітних змаганнях, зокрема на складність та швидкість.
Швидкість — це еталонна траса. Вона не настільки складна, як для проходження, але вона зроблена максимально динамічна, щоб спортсмени змогли розвивати як швидкість і покращити свій результат.
Головною ціллю в змаганнях є виконання на трасі топу.
Главная цель — долезть выше, ну, то есть сделать топ. Но если там все спортсмены не сделали топ, то судят по количеству перехватов, которые они сделали по зацепам.
В основному змагання такого роду відбуваються на скалодромах, де відразу розташовується кілька трас різної складності.
Все соревнования проводятся на скалодромах, это они имитируют скалу. Почему на скалодромах? Во-первых, зрители. В Европе это очень популярный вид спорта, и соревнования собирают достаточно большое количество людей. Потом безопасность спортсменов, доступность проводить соревнования на площадях, в парковых зонах, на стадионах, для того, чтобы максимально популяризировать этот вид спорта.
Існує багато різновидів скелелазіння для впевнених в собі спортсменів. Деякі любителі адреналіну лазять по скелях без необхідної страховки. Це може відбуватись поблизу водойми, і якщо скелелаз зривається з маршруту, він просто пірнає у воду. Іноді любителі екстриму використовують інші методи щодо забезпечення м'якого падіння.
Существует такой вид скалолазания, как соло. Это люди, которые лазят без страховки. Иногда это люди, которые лазят с парашютами, лазят длинные трассы по 100, по 150 метров, может даже 200 метров. Я сам лазил только болдеринг. Это невысокие трассы страховка осуществляется с помощью крашпэдов, внизу мат лежит. Ну, Где-то максимально длинный маршрут, который я лазил с крашпэдом, это был 4-5 метров.
Болдерінг – різновид спортивного скелелазіння, що, на відміну від інших видів скелелазіння, здійснюється без використання мотузок, карабінів і інших страхувальних пристосувань. Наряду з професійними спортсменами на стенді тренуються ще зовсім юні скелелази, які мріють підкорити міжнародні вершини. Потрапивши в секцію скелелазіння, вони не на жарт захопились цим видом спорту.
Я уже занимаюсь почти 2 года. Мне нравится скалолазание, потому что это экстремальный вид спорта.
Я уже занимаюсь скалолазанием 14 месяцев, и получилось так, что мой друг ходил на скалолазание, и, ну, как бы он мне рассказал и, ну, предложил мне походить. Но я всячески отказывался, потом, ну, решил попробовать, и все-таки пошел и не пожалел об этом.
Навчає юних спортсменів азам скелелазіння Максим Гордієнко. Він тренує дітей віком від 5 років. Як тільки спортсмени та просто бажаючі приходять після літніх канікул на тренування, на них очікує непередбачуване завдання.
Сначала идет, так сказать, краш-тест. Это максимальное подтягивание в начале года. Вот они пришли, подтянулись сколько смогли, вот, на максимум. Не один, не два подхода, там до 5, до 6 подходов. Вот. С этого мы выходим, сколько он может.
Після отримання відповідних показників на початку року тренер обирає серію вправ для скелелазів з розрахунком їхніх можливостей. Максим Гордієнко обирає вправи самостійно, використовуючи різноманітні техніки для того, щоб правильно підготувати організм до тренування.
Оздоровительная система Нарбекова. Это моя версия отредактирована. Вот. Я выбрал то, что более подходит для скалолазания, для разных групп мышц. Вот. Видите, даже для рук, для пальцев. Вот. Это вот такое упражнение, вот такое для кисти в разные стороны. Это очень обязательно, чтобы не травмировать, не потянуть. Для плеч, что есть тоже. Если не размяться, как, наверное, и в любом другом спорте, можно получить травму.
Тренер має індивідуальний підхід до кожного, проводить тренування у формі гри чи змагань, заохочуючи цим дітей. Юні вихованці відгукуються про тренера та його методику навчання лише добре.
Он хороший, подсказывает, да, помогает. Мне нравится его характер.
Он дает нам физо, ну, силовые нагрузки, а потом мы лазим и занимаемся. Ну да, в принципе, он рассказывает, как правильно ноги ставить, как там заклиниваться между зацепами.
Не слід забувати, що скелелазіння – важкий вид спорту, в якому важливі наполегливість, витривалість, уміння не панікувати, швидко знаходити вихід з різноманітних ситуацій та мати неабияку силу. Але окрім цього,
Скалолазание – это достаточно экстремальный вид спорта. Он прежде всего дает возможность сконцентрироваться и перебороть свой внутренний страх, который возникает при подъеме на скалу. Маршруты бывают не такие уж и короткие, бывают по 40, по 50 метров. И расстояние между точками страховками в скале бывает иногда и 5 метров.
длиной. То есть при срыве вы пролетаете 10-12 метров.
Тож скелелази неабиякі відчайдухи. Віддаючись повністю своєму захопленню, вони максимально зосереджуються на проходженні маршрутів. Можливо, таким чином відволікаються від буденних проблем і відчувають єднання з природою та випробовують надможливості власного організму.